Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні ми будемо робити дно до корпусного вулика на 12 рамок. Я буду поетапно показувати виробництво вулика від А до Я, починаючи з дна, закінчуючи врізкою льотків та прильоток. В минулому відео я анонсував, що в мене вже є готовий корпус, і наступним етапом ми будемо виготовляти дно. Дно ми будемо виготовляти глухе. Ну, я поки що виготовляю вулики з глухим дном. Мені так зручно, вони зимують в мене добре, просто в мене дуже добра вентиляція за счет кришки. Отже, поїхали. Спочатку ми нарізаємо заготовки для підлоги в чорновому розміру. Я буду намагатися коментувати максимально коротко і конструктивно. Отже, зараз ми торцуємо дошку в чорнову заготовку. Далі ми дошку фугуємо рубанком. Так як в мене рейсмуса немає, фуганка немає, майстерні також немає. Вулик робиться буквально на колінці. Весь лише ручний інструмент. Електрорубанком ми рівняємо дошку, робимо базу. База робиться для того, щоб ми могли торцанути досочку в потрібний нам розмір. Спочатку чорнова відрізка, потім ми ріжемо у чистовий розмір. В моєму випадку габарити вулика наружні, зовнішні габарити вулика 515 на 515 мм, внутрішні 450 на 450. Так як вулик у нас 12-рамочний на 300 рамку. Ось. Отже, дивимось далі. Після торцування дошку ми калібруємо, так як рейсмуса в мене також немає. Так як в нас є база, базою ми пускаємо до направляючої і відповідно чорнову сторону ми обрізаємо пилкою, і в нас виходить калібрована дошка. Після калібровки ми вибираємо четверть. Так як пол підлогу я буду набирати в паз четверть. Зараз покажу результат. У вас має вийти таке ж саме, як у мене, якщо будете робити по моєму відео. Глибина 5 мм, висота 16 мм. Чому висота 16? Тому що дошка 32 мм, а відповідно пополам на двоє виходить 16. 16 на 5. 16 на 5 розміри четверті. Ось.
Набираємо, перевіряємо, чи в нас все сходиться, чи нормально все підходить по розмірах, по габаритах. Але це ще не все. Нам тепер треба наш пол втопити у сам корпус, щоб було менше сквозняків і зазорів. Циркулярку я використовую в якості, замінює мені фрезерний станок. Зараз я роблю паз. Невеличкий паз четверть для того, щоб втопити полову дошку в корпус. Можливо, не зрозуміло, трошки пояснив, тому просто дивіться далі і все зрозумієте, що я мав на увазі. Ось одну сторону я відфрезерував, тепер іншу сторону ми фрезеруємо точно так само. Зараз буде результат моєї роботи. Отож, бачите, вийшло таке, як лутка на дверях або як лутка на вікнах. І воно закладається, дошка закладається у вулик. Таким чином ми мінімізуємо будь-який протяг чи щілини у дні вулика. Так, звісно, я за вентиляцію. Добре, що була вентиляція, але ж я проти сквозняків. Вентиляція і сквозняки — це якби, ну, трошки різні речі, наскільки я розумію. Ось. Бачите? І все у нас заходить в паз шип. І закладається в четверть на товщину стін. Відповідно, товщина четверті, яку будете вибирати, залежить від товщини стінки ваших вуликів. Відповідно, якщо у вас вулик там 40, наприклад, стінки, то відповідно четверть у вас теж буде вибиратися на 40 мм. Зараз я покажу вам зазори, як все чітко має підійти. І це наголошую без рейсмуса, ручним інструментом на колінці все робиться. Ну добре, не рахую циркулярки. Циркулярка доволі така професійна і вона дуже гарно виручає. Бошовська циркулярка, Bosch ТС-10, дуже гарно себе показує в роботі на точність, я б так сказав. Це все прижметься саморізами, зазорів не буде. Саморіз 55. А ось протилежна сторона, бачите, як все чітко підходить.
Ну, як чітко, плотно. Плотно, ну, забивати не треба молотком нічого. Ну і, відповідно, люфту, як великого, теж немає. Далі ми прикручуємо все. Нам треба шуруповерт, бітка, будь-яка, яка у вас є, саморез 55 і дрель. Сверло на 5, сверло на 3, 3,5, ну краще на 3. Все, починаємо монтаж нашого дна у наш 300 корпус. Далі коментувати я не буду, поки що, принаймні, тому що якби можна не коментувати. А на цьому в мене все, дно готове. У наступному відео ми будемо робити надставки. 145 надставки. Причому надставки безфальцеві. На цьому все. Дякую за увагу.